Сьогодні поговоримо про те, що мовчала Січ, козацьку клятву та прикмети перед боєм. Серед усіх традицій Запорізької Січі була одна, яку козаки згадували з особливою повагою. Це козацька клятва. Її давали лише раз у житті. Порушити її означало не просто зраду, а втрату честі, імені і навіть місця серед живих. Клятву давали перед старшиною, перед побратимами і перед Богом. Козак клав руку на хрест та зброю і промовляв слова, які не записували на папері. Головне в ній було не текст, а зміст. Бути вірним товариству, не зректися віри, не покинути побратима, поки б'ється серце. Душу Богові, життя Україні, честь собі. Це не просто слова, це головні козацькі цінності. Кажуть, що в момент клятви навіть вітер у степу стихав, бо вона звучала так, ніби людину переплавляли наново. Ну а зараз давайте дізнаємось, які ж прикмети вірили козаки перед боєм. Їхні прикмети були не менш цікавими. Наприклад, якщо кінь бив копитом по землі й дивився вперед, це був добрий знак. Якщо ж він неспокійно крутив головою або не хотів сідлатися, козаки казали: земля попереджає. Друга – вітер. Якщо вітер раптово змінював напрям, козаки вірили, що це знак небезпеки. Але якщо вітер дув у спину, то казали: січ іде правильною дорогою. Третя прикмета – тінь козака. Так, тінь. У похід часто вирушали до світанку, коли сонце тільки піднімалось. Якщо тінь падала рівно позаду, це добрий знак. Якщо ж вона відхилювалася у бік, казали, що душа відчуває те, чого очі не бачать. Якщо перед козаками раптом здіймалася зграя чорних воронів, це було погано. А от якщо летіли журавлі, вважалося, що вони несуть благословення степу. Для нас це просто прикмети, для них мова світу, який розуміли тільки ті, хто жив серед степів, вітру і шабель. І найголовніше, козаки завжди казали: добрий знак не врятує боягуза, а поганий не зупинить хороброго.